В попередньому відео ми розглянули тему впливів вожаків на натовпи. Сьогодні розглянемо ще один дотичний пункт. Нагадую, детальніше можете про все це почитати в Гюстава Лебона «Психології народів і мас». І поговоримо сьогодні про обаяння. Справжні патріоти точно зможуть перекласти це слово краще, ще й правильно розставити наголоси. Я ж буду використовувати слово чарівність. Чарівність певної ідеї, від якої люди втрачають відчуття реальності і починають вірити в цю ідею, не дивлячись на те, що вона абсолютно нереальна. Чарівність певних вожаків стада, на яких натовп практично молиться і не помічає того, що ці вожаки з цим же стадом і роблять. Чарівність певних витворів мистецтва, якими захоплюються, і так далі. В минулому відео ми розглянули три способи впливу вожаків на стадо, згідно Лебона. Це прості ствердження, повторення і зараза. Але щоб вони отримали ту саму могутню, потужну силу, яка знищує все на своєму шляху, потрібно ще одне – чарівність. Стадо завжди потребує готових поглядів і висновків стосовно всього. І тут вам секрет популярності всілякого типу аналітиків. Благо їх зараз дуже багато і кожен може обрати те, що він хоче почути. Успіх таких висновків чи поглядів ніяк не пов'язаний з адекватністю, фактами чи логічними висновками. Їх успіх визначається лише чарівністю. І тут багато не треба навіть згадувати. Там дві-три хвилини максимум. Світові лідери, історичні постаті, релігії і масові ідеї. У всіх них має бути, є і спеціально підтримується чарівність. Одна справа молитися Богу в простій старій хаті з голими стінами, і зовсім інша в будівлі, де все блищить золотом, люди в дивних вбраннях, унікальні запахи і звуки, де кожен елемент, який сприймається якимось каналом відчуттів, привертає увагу і є надзвичайним, а вплив ведеться одночасно на всі канали. Чарівність може складатися з двох протилежних відчуттів, наприклад, захвату і страху. Тут мені відразу згадується лідер Північної Кореї. Його одночасно й дуже бояться, і ним дуже захоплюються. Це приклад справжньої чарівності вожака, яка була притаманна і Наполеону, і Гітлеру, і товаришу Сталіну, та іншим людожерливим диктаторам. Таке ж поєднання, схоже на шизофренію, використовується і в певних релігіях, де Бог одночасно і любить всіх, і готовий всіх знищити, якщо не пожертвують на храм. Інтер'єр храмів і ритуали викликають захват, а ідеологія дає страх і почуття провини, десь дуже глибоко, де його навіть не видно. І це працює тисячоліттями для мас і буде так працювати. Жорстке, хамське ставлення до підлеглих, нагле демонстрування своєї влади і можливостей – все це додає вожакам чарівності. Захоплюються найбільш кровожерливими, найбільш жорстокими.
Чарівність може бути також і без цих відчуттів, наприклад, чарівність, якою окутані померлі, тобто люди, яких вже немає чого боятися. До речі, хто боїться мертвих, колись почув таку фразу, що живих треба боятися, а не мертвих. Леонардо да Вінчі, Майкл Джексон, Юлій Цезар, Клеопатра, Фредді Мерк'юрі, Ієшуа, Будда, Олександр Македонський, Ганді і так далі. Лебон не описує суті цієї чарівності, але, як на мене, тут є над чим подумати. Якась цікава тяга не то в минуле, не то в смерть. Свої думки з цього приводу напишіть в коментарях. Ну а прикладом чарівності без захвату є страшні божества підземних храмів Індії і різного роду люди з вадами, які хоч і викликають страх, але і чимось притягують до себе. Оце щось і є чарівність. Суть чарівності в пануванні якоїсь ідеї, якоїсь справи, якоїсь істоти, часом в людській подобі, над розумом людини. Чарівність повністю відключає в людини можливість критично сприймати реальність і наповнює її здивуванням, піднесенням і шануванням. Чарівність – це найпотужніша потужність і причина всякої дійсно потужної влади. Зачарованість драконом, який може спалити село, керувала людьми, коли вони приносили йому в жертву своїх, а краще сусідських дітей. Натовп хватав дівчаток і радісно кидав їх в печери. І радість ця могла бути внутрішньою, а візуально сум і сльози. Зачарованість надихала людей, коли вони радісні танцювали біля багаття чергової палаючої відьми чи відрубаної голови того, хто осмілився перечити королю. А це не стародавні часи. Людоїдська природа натовпу – це частина інстинктивної подоби людини. І для того, щоб ця частина проявилася, людей просто треба збити в стадо і опустити його на рівень інстинктів виживання. Тоді вони будуть жерти самі себе, як щури в бочці, осяюючи все навколо своєю посмішкою насолоди і щастя. На лиці омитому кров'ю тисяч, а може й мільйонів непотрібних жертв. Чарівність, саме вона правила балом Монтесуми, в якому чотири доби безперервно одні люди більш при владі виривали серця в інших, простих людей на освячені піраміди, а натовп спостерігав за всім цим, отримуючи колосальний і небачений доти оргазм одночасно всього спектру відчуттів, емоцій і почуттів. І в тих ритуалах ніхто не плакав, ніхто не казав «годі, зупиніться», ніхто з ацтеків не казав «досить жертв, зупиніть цю різанину». Всі насолоджувалися процесом, як одурманені людоїди, стеляли квітами тіла, з яких були вирвані серця, їли їхні руки і ноги, і славили богів, жерців і жертв, посилаючи їх на облиту кров'ю піраміду ще і ще. І адекватно ніхто не міг би сказати, для чого це все. Заради ефемерної ідеї, ілюзії чи вигадки, заради того, щоб сонце завтра знову зійшло. Хоча воно зійшло б і так, тільки принесені в жертву його могли б ще побачити. Але Чарівність. Вона позбавила людей розуму чи адекватності. А можливо, їх спеціально тримали в такому стані, давали чарівність і перекривали будь-які інші варіанти, де хтось намагався достукатися до людей і зупинити це безумство. Цікаво, як таких людей називали ацтеки, мабуть, агент Мадрида. А ще цікаво, чи було б жертвоприношення Монтесуми таким кривавим, якби люди почали розходитись від цього фестивалю, або якби почали казати, що вже достатньо, чи вимагали б закінчити все. Детальніше про жертвоприношення можете глянути в окремому відео, посилання в описі цього. Чарівність можуть мати не тільки люди чи ідеї, а й художні чи літературні твори, але найчастіше тут чарівність сформована постійним повторенням. І історія мистецтва та літератури – це повторення одного і того ж. Тих же поглядів, суджень, висновків, пояснень і бачень, які ніхто вже не береться або просто не сміє піддавати сумніву і точно так само повторює. Для сучасної людини читання Гомера, Арістотеля, війни і миру, Махабхарати є нецікавим і нудним. А Мона Ліза да Вінчі чи Соняшники Ван Гога ну, практично не викликають яких би то не було емоцій. Але нахвалена слава формує чарівність. І хоче не хоч, а людина починає шукати щось захопливе в цих творах і пояснювати самій собі, чому вони мають такий шарм і славу. Головний наслідок чарівності якраз і полягає в тому, що вона не дає об'єктивно побачити реальність, навіть якщо та реальність людини під носом. З ідеями теж може бути так само, особливо якщо вони окутані історичними спогадами. Піддаючись чарівності якоїсь часто романтичної і об'єктивно неможливої для реалізації ідеї, люди продовжують приносити себе і все навколо їй в жертву заради цієї чарівності, щоб вона була ще і ще. Хто в курсі теми про егрегори, оце сюди ж. Чарівність людей Лебон поділяв на вроджену і набуту. Набута чарівність – це та, яка досягається ім'ям, багатством, репутацією. І вона може взагалі не мати стосунку до особистої чарівності. Вона більш розповсюджена, оскільки тут достатньо часто лише факту займання якогось соціального положення. Приїжджає голова адміністрації в якусь поки ще не приватизовану поліклініку, і всі вже зачаровані. А те, що він за людина, і, можливо, не зовсім тверезий, це все неважливо. Хоча це як в яких народів, не з усіма можна так себе вести. А якщо до соціального статусу додаються титули, нагороди, багатства, влада, спеціальні одежі, авторитет може бути створений без жодного лишнього слова. Суддя без мантії, священник без своїх позолочених ряс, депутат без костюма і на жигулях, гадалка без амулетів, скляної кулі і кольорових хусток – це вже зовсім не те.
Що цікаво, що ці тенденції характерні практично для всіх народів. Особиста чарівність може бути паралельно славою і багатством, але може існувати і окремо без них, або взагалі без нічого. Думаю, ви зустрічали таких людей, які прості, в них нічого немає, але після спілкування з якими стає краще і натхненніше. Такі люди рідкість, вони легко переконують оточуючих в своїх ідеях і ті погоджуються. Засновники релігії, великі революціонери, будівники імперії, всі ті, хто вів стадо за собою, обов'язково мали цю особисту чарівність. Без неї вони навіть при своїй владі і можливостях були б значно менш ефективними, і опиратися цій чарівності було неможливо. В книзі проводиться цікавий приклад з Наполеоном. Що цікаво, що досвідчені, героїчні, грубі й хоробрі генерали вели себе перед ним абсолютно піддатливо, а Наполеон відносився до них грубо і хамовито, гірше, ніж до конюхів. Деспотизм, зневага до людей, ницість і вульгарність – наслідки особистої чарівності деяких лідерів. Спілкуйтеся хамсько з людьми, скільки буде завгодно, вбивайте їх мільйонами, викликайте біди за бідами, трагедії за трагедіями, і вам все це буде прощатися, якщо у вас є достатньо чарівності і ви вмієте її підтримувати. Однак герой, якого стадо сьогодні восхваляє, коли він успішний, завтра може бути розірваний цим же стадом з усією ненавистю, якщо перестане бути успішним, якщо програє, якщо втратить свою чарівність. Натовп буде мстити павшому герою за те, що поклонявся йому, його перевагам над натовпом, а тепер став таким же, як і вони. Тут, щоб краще зрозуміти чарівність на відчуттях, можете прослідкувати свої відчуття до деяких вожаків сучасності. Під впливом невдачі чарівність зникає раптово і миттєво. Під впливом дискусій і оспорювання вона відходить повільніше, але такий спосіб надійніший. Чарівність, яку починають оспорювати, вже перестає бути чарівністю. Щоб тримати захват стада, його самого потрібно тримати на відстані. Тому і навіть такі очевидні поразки чи невдачі лідери намагаються не визнавати і перекрутити в перемогу. Не з якихось фізичних причин, а з страху втратити свою чарівність. І точно так само вони намагаються не допускати розмов з розмірковуваннями, сумнівами і оспорюваннями їхньої чарівності. Бо як тільки чарівність спаде, в людей можуть відкритися очі. А який же лідер цього хоче? Читайте книги і виходьте з полону чарівності ілюзій. Приймайте реальність такою, яка вона є. Тільки тоді з нею можна щось зробити. Ну і розвивайтеся, бо це крім вас точно нікому не вигідно.